Славословленням, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Цими словами, що ними закінчується молитва Господня, ми благаємо собі в Отця Небесного милостей в надії, що Він в силі дати нам те, чого ми просимо у всіх семи проханнях, бо це у Його владі і проситься для Його слави. В той же час ми віддаємо Йому достойну пошану, думаючи про Його вічне царство, силу і славу. Також ми стверджуємо, що просимо з вірою без сумніву, як і навчає нас апостол Яків. Коли щось потрібно кому, нехай просить у Бога, що всім дає без докору, і Він дасть йому. Нехай просить з вірою, не сумніваючись, бо хто сумнівається, той подібний до морської хвилі, яку піднімає вітер і роздуває. А святий Євангелист Матфей передає нам науку Ісуса Христа. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Бо чи є між вами такий чоловік, який, коли син його просить хліба, дасть йому камінь, а коли просить рибу, дасть йому змія? Тож, коли ви, будучи злі, даєте блага дітям вашим, то тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, що просять у Нього. Амінь означає істинно так. Закінчується молитва Господня славословленням, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. На кінці молитви Він, Ісус Христос, прославив царство і силу, і славу Божу, сказавши, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Цього, каже, прошу в Тебе тому, що знаю, що Ти цар усього, маєш вічну державу, можеш зробити все, що б захотів, і маєш невід'ємну славу.
Після молитви кажеш амінь, пише святий Кирило Єрусалимський. Слово амінь, яке означає нехай буде або істинно, завершуємо висловлене богодарованій молитві. Цим і благаємо, нехай буде так усе, про що помолилися з вірою і надією, і засвідчуємо впевненість, що без сумніву буде нам усе, про що молилися з волі Господа. Священномученик Кипріан Карфагенський говорить про молитву Господню. Що дивно, улюблені брати, що Господь дав нам таку молитву, вчительською владою своєю, поєднавши коротко спасенній мові всякі прохання наше. Господь наш Ісус Христос прийшов для всіх, і збираючи вчених, рівно як і невчених людей всякої статі й віку, подав заповіді спасіння і благозволив зробити дорогоцінне скорочення всіх своїх заповідей, щоб пам'ять тих, хто вчиться, не була переобтяжена небесною наукою, але швидко заучувала те, що необхідне для простої віри. На словах Божих ми повчаємося і здобуваємо для себе велику духовну утіху. Не словами ж тільки, але й ділами Господь учив нас молитися, тому що сам часто підносив до Бога молитви і благання, кажучи: нехай будуть усі одно, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони, щоб були в нас одно. Дивіться, яке в нього було бажання. Те, щоб як Отець і Син одно, так і ми, щоб перебували в подібному єднанні, щоб звідси вже можна було зрозуміти, як погрішає той, хто розсікає єдність і мир, коли саме про це особливо і молився Господь, бажаючи, щоб народ його, спасаючись у ньому, жив у мирі, бо розбрат не веде до Царства Божого.
Приводить же до єдності і миру виконання волі Божої, бо у відданні себе на волю Божу, говорить блажений Августин, єдино істини і блаженне життя. Хто є таким, над тим приумножує милість свою Господь, і він у тіні крил його буде спокійним, насититься від ситості дому його, і з потоку насолоди його нап'ється, бо в ньому джерело життя, і в сяйві його побачимо світло.